В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Да Вінчі». Це документальна стрічка про Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, Героя України. Цього високого звання удостоївся прижиттєво.
Я перший заскакую. Уверен? Давай, хорошо.
вісімнадцятирічним юнаком добровільно пішов захищати українську державність. Воював у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Ми починали добровольчим маленьким підрозділом, а зараз розрослися до великого потужного батальйону.
На війну його покликала пам'ять про прадіда, який воював в Українській повстанській армії.
В дитинстві він дуже хороший був, слухняний, він цікавився історією, і різною історією цікавився, дуже малював гарно. Ну, я горда, що я виростила такого прекрасного сина.
Позивний Дмитра Да Вінчі пов'язаний з його любов'ю до живопису. У документальній стрічці режисери зуміли створити відеоанімацію Дмитрових художніх творів.
Я, дякувати Богу, мав честь бути з ним особисто знайомий. І колись, це був дві тисячі двадцятий рік, база Авдіївка, яку зараз знищили рашисти. Ми тоді сиділи з Дмитром, спілкувалися. І я тоді ще побачив, як на базі, от, я пам'ятаю цю атмосферу, як до нього ставились його побратими, яка там була чистота, яка там була велика повага. І я тоді я сказав: Дмитро, про тебе треба знімати фільми. Він мені сказав: ні-ні, я не настільки фотогенічний, мене не любить камера, я не... Краще, краще, краще я не буду. Але я знав, що я це буду робити, але, на жаль, на превеликий жаль, я не думав, що цей фільм буде мати саме такий фінал.
В основі фільму – розповіді людей, які добре знали Героя України. Це рідні, кохана і його бойові побратими. Також у кінострічці багато архівів та ексклюзивного відео, яке на фронті особисто знімав Да Вінчі на камеру GoPro.
Наша основна мета була створити історичний документ, який би докладно розказав про історію життя і військовий шлях такого легендарного воїна, як Дмитро Коцюбайло да Вінчі. Тому і фільм складається, починається з самого початку, по суті, з перших днів його народження, і ми і до самого останнього дня, коли він загинув. Ми намагалися розкрити в цьому фільмі саме історію формування характеру Дмитра і що на нього повпливало, який він був, і тому записали інтерв'ю не лише з його рідними і друзями, але й записали шкільних вчителів, вчителів ліцею, де він в художньому, де він навчався, також побратимів, кохану і всіх, хто міг максимально розказати не лише історію, яку разом пережив з Дмитром, але й який у нього був характер.
дві тисячі шістнадцятого року двадцятирічний Дмитро Коцюбайло став командиром першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі». Загинув торік навесні, захищаючи Бахмут. Похований на Аскольдовій могилі у Києві. Ліля Буцяк, Тетяна Лугіна, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.